Вітаю! У котеджному містечку преміального класу Inwood для вас прекрасні новини. Перша черга з одинадцяти котеджів Inwood завершена та введена в експлуатацію. Це будинки площею від трьохсот п'ятнадцяти до трьохсот п'ятдесяти квадратних метрів, готові до ремонту та заселення. На території першої черги підведені всі необхідні комунікації, а біля трьох котеджів вже висаджені декоративні туї, що додають простору та затишку. Також закуплені сучасні дитячі майданчики, які будуть встановлені найближчим часом. В інших шістнадцяти котеджах тривають оздоблювальні роботи, і зовсім скоро вони також будуть готові приймати власників. Водночас у містечку стартували роботи з оздоблення басейну. Після завершення цієї зони мешканці зможуть насолоджуватися відпочинком на свіжому повітрі в спеціально створеному комфортному просторі. Ще одною важливою новиною є початок будівництва футбольного поля. Поле буде оснащене якісним покриттям, яке забезпечить зручність для гри за будь-якої погоди та стане улюбленим місцем для спортивних занять мешканців. Котеджне містечко Інвуд від компанії BudCapital – це приклад автономного та енергоефективного життя серед природи. Тут все продумано таким чином, щоб мешканці мали світло двадцять чотири на сім та жили серед продуманого комфорту. Відвідайте наш відділ продажу, щоб дізнатись більше про життя у котеджному містечку серед природи. Адреса відділу продажу – двадцять восьмий кілометр траси Київ-Дніпро, Старобухівська. Зупинка дитячий оздоровчий комплекс «Дружба». До зустрічі!